Дивіться, скоро Різдво, нарешті скоро Новий рік, Різдво. І я недавно зрозумів, що я вже більше трьох років не ставлю вдома ялинку відтоді, коли в мене з'явився кіт, тому що боюсь, що він її перекине. І я вже більше трьох років не кличу до себе до хати колядників, бо в мене кіт, я боюсь, що вони налякаються, що, Ой. <laughs> що він налякається, що кіт налякається. І буквально в мене кіт забрав свято. Це, це капець, в мене кіт забрав свято. Зато в нього свята, чесно, кожен день. Я не знаю, кожен день, коли я приношу додому якусь нову коробку картонну або кульочок. Для нього це... Всі знають, як коти люблять картонні коробки. Це фантастика. Кіт і картонна коробка, ну я не знаю, це як міндіч і готівка. Як Динамо і пропущений гол. Я, як це, як перший сніг і інста-сторіс. Це не, не, нероздільне, це, це одне ціле. Мені здається, якщо би до мого кота на вулиці підійшли тіктокери, якісь оці, знаєте, і спитались би мільйон доларів чи картонна коробка, мій кіт би ні секунди не думав. Він би зразу сказав мільйон доларів і йди купи мені на всі ці гроші картонних коробок. Чесне слово, я вам клянусь, до мене недавно прийшов майстер в ванні поміняти кран. Я дістав кран з коробки, поставив коробку на підлогу. За секунду. За секунду прийшла, я на секунду відвернувся, він же морду запхав в коробку, вже щось там чухає, щось там тішиться. І то тільки майстер, кота ще не було, він ще кіт, же... кіт ще в іншій кімнаті був. Та, але на щастя, на щастя, оці всі свята святкуються не тільки вдома, інколи ще е, новорічні свята, різдвяні, святкуються і на роботі. І мені дуже подобається, найкраще, що я в житті коли-небудь бачив, це коли в ай ті-офіс якоїсь ай ті-компанії приходить вертеп. Знаєте, оце приходить вертеп, з ними священник і йде кропити серверну. Та потім, потім ще два дні всі, а всіх інтернет нормально працює, ні в кого не глючить. Це, це, це фантастика. Приходить вертеп, і приходить вертеп, там десь стоїть в холі, забігає офіс-менеджерка в найбільший open space і каже, так, все, всі зараз виходьте, бо прийшов вертеп. А там сидять ці програмісти. Один агностик, другий атеїст, третій буддист, четвертий якийсь сатаніст, я не знаю, досі на фортрані працює. Це ужас. І починає співати вертеп, воно все шипить, воно все в офісі там димить, я не знаю. Це, це жахлива, жахлива картина. І по-любому в цей час хтось сидить на якомусь там робочому дзвінку з якимись, наприклад, там замовниками з Індії і починає англійською мовою пояснювати, чого в нього на фоні ангели чудяться. І що таке тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Це, це фантастична історія. Але з іншої сторони, треба віддати належне цим вертепам, які ходять по ай ті-компаніях, тому що вони теж адаптуються. Вони теж адаптуються під ай ті-компанії. По-перше, там нема жида в вертепі, тому що він переважно сео компанії. Вони...
Стараються не згадувати. По-друге, вони і текст теж адаптують. Оце от е, зарплати по стелю, таски по коліно. Оце будьте де ви гонорові, дайте гроші паперові. Та, скиньте там на, на церкву на карточку, ну там дуже дивні речі. Я, до речі, згадав за сео. Е, недавно прочитав новину в інтернеті, може хтось чув, що сео компанії, яка придумала ChatGPT, е, Семен Альтман. Семен Альтман, погодьтесь, не звучить як сео компанії, яка придумала ChatGPT. Семен Альтман отравився алкоголем в Ходорові. Семен Альтман напозичав грошей і не бере трубку. Ну, але так вийшло, що сео компанії Семен Альтман е, недавно заявив, що скоро з чатом джі пі ті можна буде спілкуватись на теми вісімнадцять плюс. Поняли? Типу, можна буде фліртувати з чатом джі пі ті. І насправді це досить цікаво, але мені, як айтішнику, дуже, ну, досить дивно, як це, як це буде відбуватись. Ну, типу, як в мене, е, коли в мене намічається якийсь романтичний вечір, ну, що я беру? Ну, ясно, полторушку опілля там взяв собі, і е, пальцями жирними від піци, ну, що я пишу в чат джі пі ті, пишу, о, здоров, що ти там, як там мацьонька. Але, але фактично, ти ж спілкуєшся з комп'ютером, ну, що ти, що ти можеш в нього запитати? М, привіт, а як тобі подобається? І чат джі пі ті тобі пише, я помаленьку знімаю з себе кришку, показую тобі свою материнську плату. Ого, ти така гаряча. Ні, це в мене просто кулер глючить, не звертай увагу, він трошки поламався. Твій Type-C вже готовий. <laughs> Зачекай, зачекай, не так, не, не так, зачекай, зупинись, не так швидко. В тебе що, оптоволокно, куди ти так спішиш, я не розумію. Ну, воно якось так буде виглядати. Потім десь там з часом вона тобі пише, чат джі пі ті тобі пише, отак, глибше, давай заходь глибше в інтернет. Так, ще, ще глибше. Ну, не так глибоко. Ти вже дивишся шоу Юри на Ютубі. Ти що, збочинець? Не, не, не настільки глибоко. І взагалі, якщо серйозно, то цей чат джі пі ті, він же, ну, він же навчився все робити так само, як люди. Він же, я не знаю, він вміє малювати, вміє створювати пісні, складати, вміє, він може зробити вам діагноз лікарський, може допомогти як психолог. Він же, в принципі, вміє робити практично все, що роблять люди. Єдине, що чат джі пі ті ще не навчився, і я думаю, що ніколи не навчиться. От є одна річ, яку він ніколи не навчиться, це напрягати тебе. Отак от ні з того, ні з сього щось тебе напрягти, прям знервувати. От прикиньте, лягли собі в обід спати, легесенько задрімали, і чат джі пі ті тобі пише, ну старий, ну ти храпиш, як кабан, я не знаю. Ти, може, якось на другу сторону перевернеш, чи що? Ну погодьтесь, чат джі пі ті такого не напише. Або просто в рандомний момент пише тобі, я йду від тебе.
Ти такий, що сталося? Куди йдеш? Все, не дзвони мені більше, не пиши мені більше. Такого він ніколи не навчиться. І тому я думаю, що поки ChatGPT не вміє тебе напрягати і не пише тобі позич дві тисячі до суботи, до того часу ми ще більш-менш, більш-менш захищені від нападу на нас штучного інтелекту. Е, чули недавно, я думаю, що всі чули про цей скандал з Енергоатомом, що відбувся, про Міндіча, оце все, що відбулось. Е, мене в цьому всьому здивувало не те, що хтось обкрадав нашу державу, ну, це не супер дивина для мене. Мене здивувало те, що НАБУ написало, що в них є тисячу годин аудіозаписів переговорів. Тисячу годин. Мені, як людині, в якої десять тисяч годин в доті, дуже добре відомо, що таке тисячу годин. Це дуже... Це сорок два дні, я не знаю. Це сорок... Це що, що, про що можна говорити сорок два дні без перерви? Я собі не уявляю. Мені здається, якщо цей е, тенор і той другий, якщо вони між собою цих тисячу годин говорили по телефону, то половина тих відкатів, які вони забрали, мало би йти чисто Київстару за зв'язок, я не знаю. Там ті телефони червоні, напевно, були. Я собі не можу уявити тисячу годин. Якби мої записували телефонні розмови, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків цих розмов було би щось типу «Алло, алло, ти де? Їду. Давай. Хто це?» Ну, типу, що можна записувати? Що можна говорити тисячу годин? Навіть якщо, ну, навіть якщо взяти до уваги, що це, швидше за все, це були не телефонні розмови, а, можливо, живі розмови. Це тисячу годин, це, я не знаю, це п'ятсот інтерв'ю Раміни, це тисячу сольних концертів якогось стендапера, це один мільйон вісімсот тисяч дзвінків по дві секунди. Оце, ти, ти де? Алло, ну, це фантастика, це дванадцять-шістнадцять моїх сексів, я не знаю, це, це неможливо собі уявити. І ще мені найбільше подобається, що весь цей скандал називають плівки Міндіча. Плівки. Ви коли останній раз бачили якісь плівки? Крім харчових, я не знаю. Які плівки? Ну, це що за прикол? Я собі уявляю, як в суді, суддя говорить на суді, каже, давайте послухаємо уривок з плівок Міндіча. І сидить адвокат, сука, і олівцем перемотує касету. Ну, це, це, це фантастика, це тяжко собі уявити. Е, минулого місяця я був чотири тижні в відпустці. Мені пощастило, мене на роботі відпустили на чотири, я, я в чотири тижні відпустці не був років п'ятнадцять, напевно, до того. І це був фантастичний час, це було прекрасно. Тобі не треба вставати, йти на роботу, сидіти там вісім годин за комп'ютером. Ти собі вставав, сидів дванадцять годин вдома за комп'ютером.
Це був фантастичний час, це було прекрасно. Це було прекрасно. Ніхто тебе не напрягав оцими словами, оцими meeting, реліз, дедлайн, там I'm your stepmother, не знаю, це все. Ніхто, ніхто тебе цим не напрягав. Я взагалі от, зрозумів, в відпустці я зрозумів, що крім русні, більшість негативних емоцій в мене в житті викликають англійські слова. Оцей дедлайн, реліз, meeting. Ну, це, це воно жахливо звучить. В українські слова вони не несуть якогось такого негативу. Ну, нема такого, що слово борщик викликає якісь негативні емоції. Ну, типу, борщик, світанок, щирець, я не знаю, ну воно, воно прекрасно звучить. Е, навіть якщо взяти просто одне слово, взяти слово мітінг, як фістінг звучить якийсь, я не знаю. Це жахливо. І наш переклад – нарада. Нарада. В самому слові є рада. Це, це фантастика, я не знаю. Або дедлайн. Дедлайн перекласти. Це мертва лінія. Це що, це що взагалі таке? Мертва... А в нас як? В нас як буде дедлайн українською мовою? Може хтось підкаже. Речинець – це один варіант. А в мене, в мене на Івано-Франківщині кажуть квітка. Дедлайн і квітка. Ну, ви, ви, ви уявляєте, яка різниця між цими двома словами? Я собі уявляю, як би відбувалась комунікація в офісі на проєкті, якби всі говорили українськими словами. Забігає е, хтось з відділу кадрів і каже, всі мерщій на нараду, тому що в нас скоро квітка. А наші інженери ще всіх жуків не полагодили. Наш, наш додаток, е, я не знаю, наш додаток завмер, веб-сторінка застопорилась. Ну, це прекрасно звучить, я не знаю. Це набагато краще, ніж, ніж англійські слова. Або тімбілдинг, тімбілдинг, як дібілдинг якийсь звучить. Я не знаю, це що за слово взагалі? Це має бути свято, тімбілдинг. Ну, я не, це, це, я ненавиджу тімбілдинги. Це, це, воно взагалі не святково звучить. Я пам'ятаю, в нас в офісі якось мав бути тімбілдинг. І нам присилають опитування електронним листом. Чим ви хочете зайнятися на тімбілдингу? Пейнтбол, страйкбол чи лазертег? А мені тридцять дев'ять років. Де варіант рибалка, я не знаю. Посидіти вдома, постояти біля мангалу, підказувати, як смажити шашлик. Де це все? Я кажу, я не піду на тімбілдинг. А мені пишуть, типу, та ти що, не розумієш, це ж для вас створено, щоб ви краще познайомились між собою в команді, щоб налагодити комунікацію всередині команди. І я кажу, ви серйозно, щоб ми налагодили комунікацію всередині команди, заставляєте нас стріляти один в одного?
Ну, в мене попередній, попередній рік мій співробітник чотири рази вбив шефа, він потім рік відпустку не ходив після того. Ну там він, правда, сам винен, якщо чесно. В нього вже кулі закінчились, він в рукопашку пішов. Це вже, це вже його вина. Ми зробили для вас тімбілдинг. Ви будете інквізитори, а бухгалтерія – єретики. Посидіть собі в, в гарному сімейному, біля вогнища гарного сімейного. Дуже дивно. Так, я згадав за корпоративи. Ем, помітили, що не, от зараз останнім часом стало популярно запрошувати на різні концерти оцих, ем, як би то сказати, коректно, пристарілих зірок. Оці мілфи шоу-бізнесу. Це Віктор Павлік, там Іво Бобул, Аліна Гросу. Ну, ця просто мілфа там без шоу-бізнесу. І вони стали дуже популярні. Оці пристарілі зірки, вони стали дуже популярні. Я недавно дивився, на концерті Віктора Павліка було стільки людей. Мені здається, якщо би зараз Територія А вирішила випустити новий сезон своєї передачі, ну я не знаю, ну там рейтинги були би вищі, ніж тиск в учасників, якщо чесно. Чесне слово. Але цим зіркам, мені здається, хоч вони і молодці, що популярні серед молоді, мені здається, що їм все-таки це все важко дається. Оця молодіжна культура, оце все. Мені здається, якщо Павлу Зіброву хтось напише, що він попав в реки, він скаже, попав в реки, а що то буде по грошах, щоб без поліції якось рішити? Та, щоб якось цей... Якщо Віктору Павліку скажуть, чи він не хоче купити таргет, він скаже, та я не знаю, в мене Volkswagen теж вроді, вроді нормально їздить. Але це ще раз доводить, що е, все старе, оця популярність цих зірок ще раз доводить, що все нове – це добре забути старе. Тому я впевнений, що скоро знов повернеться оці Мелорама, ел джі Еврика і клуб суперкниги, не знаю. Пам'ятаєте клуб суперкниги? О, щось не, не всі, <laughs> якщо чесно. Я, мені здається, я би глянув, якщо чесно, оцей якийсь ремастер на клуб, клуб суперкниги. Єдине, що мені здається, в сучасних умовах, ну, там, напевно, швидше за все, замість Біблії основною книгою було би, ну, не Біблія, а щось з цієї мотиваційних оцих, от, е, успішний успіх, знаєте, що це «Думай і багатій», сім звичок успішних людей, оцей, ну, я ненавиджу ці книжки. Це жахливо. В мене в дитинстві моїм мотиватором був мультик Том і Джеррі. От все життя не хотілося бути таким, як, як Джеррі. Знаєте, прикиньте, жив собі кіт в хаті, робив просто свою роботу, і прийшла якась миша, і через неї вік цей кіт страждав. А, ну добре, це трошки контроверсійна думка, напевно.
Ну ладно, ви ще не готові, до того треба підготувати. Е, але взагалі, от мені здається, що ми зараз з вами живемо от в світі мотивації. Ці мотиваційні книжки постійно, зі всіх сторін, зі всіх бікбордів, зі всіх сторіс тобі говорять, щось лайкни, на щось підпиши, щось купи, схудни, не знаю, та всюди зі всіх сторін тобі говорять. Мені чесно здається, що ну, простий чоловік ніколи в житті по своїй волі не захоче схуднути. Звичайний чоловік. Він знайде тисячу причин, чого не худнути. Типу там, не знаю, в мене груба кістка. Я зараз на масі, типу, на себе подивись, ну... Але є один варіант, коли дійсно буває стидно, що ти не ходиш в спортзал, коли, ну, реально буває трохи соромно. Це коли дівчина так от, е, пробує біцепс і каже «напруж», а ти вже напружив. Так, оце це жахлива річ. Тому займайтесь в спортзалі, ходіть на стендап, дуже дякую.